Зараз нагально необхідна труба сотка і труба шістдесятка. Це саме основні матеріали для буржуйки необхідні. Сотка йде на комин, шістдесятка йде на подачу кисню. Балони зараз є більш-менш наявній кількості, але все рівно, я думаю, зупинятися не потрібно, тому що йде зима, і поки я не маю голольоду, і ми можемо під'їхати машиною в будь-який населений пункт області, краще зараз ці балони готувати, так само, як і метал.
Матеріали для буржуйок можна привозити на другий склад допомоги бійцям АТО, що на вулиці Академіка Дністрянського, десять у Тернополі. Наразі у волонтерів замовили близько шістдесяти таких обігрівачів. Тернопільські буржуйки добре зарекомендували себе на Сході, жодних скарг від бійців на них не було.
В такому положенні суше взуття і одяг.
Вони зручні, їх можна легко використовувати на передовій, готувати їжу, грітися, сушити взуття.
Ну і звичайний піддув. Найкраще робити піддув, який
Тернопільську буржуйку для бійців української армії сконструював Тарас Білан.
взяло двоє хлопців.
Він виставив інструкцію з виробництва в інтернет. Каже, долучитися і змайструвати такий обігрівач може кожен. Тернополяни на цьому не зупиняються і виготовили ще один ось такий новий вид буржуйки.
Вона просто горить вісім-десять годин, в залежності від того, чим загрузити цю буржуйку. Але основний, основна користь в зоні АТО від неї в тому, що не потрібно різати на маленькі кусочки дрова. Достатньо взяти отаке довге поліно на всю довжину, мовно кажучи, балона, засунути зверху, полити соляркою, і воно буде горіти. Так само у вугля взяв, висипав, полив соляркою, закрив, і воно буде горіти. Тобто мінімум людських витрат, максимум тепла і максимум зручності для хлопців.
Детальнішу інформацію про те, яка допомога потрібна бійцям АТО, можна отримати за номером гарячої лінії логістичного центру нуль дев'яносто сім двісті п'ять п'ятдесят п'ятдесят п'ять.